І я з донькою спекла такі чудові весняні жайворонки. Вони у нас перший раз получились такі чудненькі, більше похожі на тюленей, а не на <laughs> жайвороночків, але все одно такі прикольні. І щастя самого процесу було більшим від того, що це було дуже круто. І це класна сімейна традиція пекти навесні ці жайвороночки. Моя бабуся померла рано, і вона не пекла мені таких прекрасних булочок. Але я вважаю, що ми в змозі самі відновити ці традиції, кому не пощастило їх відчути в дитинстві від своєї бабусі. Тож, в принципі, правильного рецепту не існує, бо кожна господиня пекла ці булочки на свій смак, на свій статок, на свої можливості. Я дам рецепт тут десь <laughs> і в описі. Так що, якщо схочете, можете попробувати наш варіант. Це прості пісні булочки, дрожжові, на воді, але зверху я, правда, смазала яйцем. Якщо ви дотримуєтесь строго посту, то можна не смазувати. Дуже хороші булочки, нам сподобались. В джерелах я знайшла, що такі булочки пекли весь весняний період, від стрітення і на Благовіщення, поки закликали весну, ласувалися такими булочками. Тож закликаю вас ще встигнути до Великодня спекти такі булочки і порадувати себе і дитину цим чудовим процесом випікання таких класних жайвороночків разом. Їх пекли весь весняний період, тому що пташки повертаються в цей період назад. І от у нас уже шпаки прилетіли, а от жайворонків ще немає. Чекаємо. От може ми спекли, і вони прилетять.